Привіт, мої дорогі підписники! Мене звати Марічка, і я веду блог про вигідний онлайн-шопінг у Європі та США. Це мій хлопець Андрій і наш пес Коржик. Нещодавно ми переїхали в нову квартиру. Але сьогодні не про це. Сьогодні я хочу розповісти вам про знижки, а саме де і коли їх шукати, а також про магазини, в яких вони бувають завжди. Звідки я це знаю? Хм, про це згодом.
Марічка, я їсти.
Андрій, я ж записую відео. А принеси мені що-небудь попити. <laughs> В деяких інтернет-магазинах знижки тривають цілий рік. Наприклад, у цього магазину є розділ Special Prices, де завжди можна знайти вигідні пропозиції. І одразу невеличкий лайфхак. Зазвичай речі найвигідніше купувати у країні походження бренду. Візьміть собі на замітку, адже вартість може відрізнятись, до прикладу, на цілих десять євро. Далі переходимо на сайт відомого аутлет-магазину. Із власного досвіду можу сказати, що на ньому завжди можна знайти ну дуже вигідні пропозиції. Наприклад, я придбала неймовірний тренч в Англії всього за двадцять фунтів, при тому, що у нас вже такий коштує близько сімдесяти. А взагалі аутлети та мультибрендові магазини – це окрема тема, адже у них завжди можна знайти щось за зниженими цінами. А тепер про те, коли купувати найвигідніше. Summer Sale, Winter Sale та Black Friday традиційно вважаються найкращим часом для оновлення гардеробу. Та насправді купувати одяг в Європі та США вигідно завжди, просто треба знати де. До прикладу, на днях я придбала світшот Андрію всього за дванадцять євро, бо знижка на нього в Європі була цілих вісімдесят сім відсотків. А ще я докупила подушки та інші дрібнички у нашу нову квартиру. Ну і, звісно ж, не забула про подаруночки для Коржика. Все це я купую в Європі і США за зниженими цінами. Але головний мій секрет полягає в тому, що я доставляю свої покупки в Україну за допомогою сервісу Meest Shopping. Він дозволяє доставляти онлайн-покупки з Європи та США зі знижками до дев'яноста відсотків. Тож все, що вам потрібно для вигідного шопінгу, це бути підписаним на мій канал та зареєструватися в додатку чи на сайті Meest Shopping. На сьогодні це все. А ми з вами зустрінемося у моєму наступному випуску. Кохаємо і обіймаємо. Meest Shopping – твій секрет вигідного онлайн-шопінгу в Європі та США.